Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це рис з м'ясом перемішаний. Вибила три яйці. Це суміш перців меляних. Це сіль. Не треба писати, що ніхто в голубці не дає яєць. Можете не давати. У нас дають у голубці яйця. Так що ось таке. Хто не хоче, можете не давати. А хто хоче, можете попробувати. Я мушу рукою солити, бо я не буду знати, скільки мені солі треба. Мені треба чути на ощуп, тоді я знаю, скільки мені треба солі. Так. Це у мене зажарка така. Цибуля, морква, терта на дрібну тертку і томатна, томатний сік. Свій домашній. О. Ось так. О. І все гарно вимішати. Це я показую, як я роблю голубці, яких я захотіла, отаких я захотіла, з таким всім наповнювачем, отакі я зараз собі зроблю. Цибуля це не, не смаляна, це синя. О, так, щось таке то. Ось такий в мене виходить рис. Рис в мене круглий, який був, такий взяла, я не дуже... Бо є, що я люблю більше з довгого рису. Ну, у мене був круглий, я взяла круглий. О, ось так. Так, я не пощу, я їм жирне. Ось. О, хтось до мене йде. Чи то Наталя вже зі школи? Може, і Наталя, не знаю. Побачимо. Ось так. Так, прийшла Наталя зі школи. Ось так така вийшла в нас рисова каша. Це в мене листя голубців. Ось таке. І зараз я візьму каструлю, будемо готувати. Так, трошки під низ олію віляла і застелила капустяним листям.
Тепер під низ кидаю ще трошки того на листя та і зажарки, щоб воно гарне було і смачне. Хто не хоче, може так не робити. Я показую, як я роблю, як нам смачно. О! Ось так. Будемо крутити мої голубці. Хочеться мені голубців. Граната купила?
Ой, да.
Ну, я зараз тобі відкрию. Не бери!
Я тільки що побачила, що вона вже розсипалася. Хто таке надійно упаковує?
Ти купила мені Лену пачку?
То ж вот.
Ага, добре. Дякую. О, ось такі в мене голубчики виходять. І складаємо в каструльку. І будемо тоді їх відправимо на плиту. І хай собі вони тушкуються. Ой, буде нам смачно. Хто любить голубчики, заходьте. Будуть дуже смачні. Ось так. Маленьких я голубчиків не роблю. Ось.
Миколай нам приніс подарок.
Да?
Хороший, до речі.
То в школі роздавала?
Ну там нормальний такий.
Ага.
Не щось задрипане.
Га?
Не щось задрипане.
Ну покажи сюди отаку. Ось такі в школі Миколайчики були. Це від Біолану, да?
Не знаю.
Ну, а там не пише на коробці. Має писати.
А В К з Новим роком. Ну і тут ще багато різних фірм.
А всередині нема?
Мам, не знаю, я ж нього ще так не дивилась.
Не дивилась.
Я дивилась, що цукерки норм і все.
<laughs> Ясно. Так, щось таке то. Листя в мене було морожене. Ось, ну не парене, а просто заморожене, свіже. І ви знаєте, досить гарно виходить, м'ягеньке. Ось, так щось таке то. О. Дивлюся, котрі більші під низ вибрати. А як останеться, назад заморожу. Там я не дуже переживаю. О, листя, якщо останеться. Роблю такі голубчики, щоб одного з'їв і наївся. О. І буде нам зараз Наталію смачно, буде Миколи святкувати. А що ж? Ні, то цю зараз не буду.
Моє зараз святкування буде в прибиранні. М.
Неймовірне задоволення.
Ну і то приїж смачно.
Ти за прибирання кажеш?
А, ну, то таке діло.
Ні, ну це дуже добре.
О, ось такі то справоньки. Той менший буде, наверха покладемо.
Йду передягну.
Гарненько закручуємо і будемо смакувати. Візьмемо під низ такі ті більші, котрі здорові вони під низ підуть, вони тоді хуче зваряться. А котрі менші будуть другий ряд, третій. Тут три ряди буде. Рис в мене ще є, ще можна домішати, бо я трошки більше зварила якось. Ну, я маленько не вмію трошки варити, якось воно мені ніяк не виходить. Ось так, щось таке то. О. О. Так що ось такі то справоньки. Вам поставлю паузу. А ні, вже зараз покажу ще. О. Ось цей маленький сюди влізе якраз в дирочку. Ось, дивіться, ось так накладаю. Тепер беру і ось таю цибулькою перекладаю. Можна дати в зажарку сметану, але я не даю, бо е, те, вони тоді раз-два можуть рушитися. А ми так раз-два з Наталією їх не здужаємо. Так що ось так, бачите? І знову шар голубців. Зараз покручу всі, тоді покажу далі. Так, насмажила я голубців, чи наготувала, чи наварила. Дуже смачні вийшли. М-м, ще би не такі гарячі, взагалі було б супер. Дуже смачно. Можна було чуть більше посолити. Угу. Добре, зараз. Ну, у мене є тут такий соус. Рецепт буде на каналі. Напевно, що він буде перший той рецепт. А голубці будуть другі. Це мені Наталя недільку дала з томатного соку. Ось. Дуже смачний. О! І ми його додамо до голубців. Воно буде смачно. Ну, так. Отако зробив. <laughs> Ось так. Ну, куди втік? А що таке робиться? Дуже м'ягенька капуста смачна. І з тим соусом дуже смачно. Соус дуже смачний, невибадливий, але дуже смачний.
А ви готуйте, смакуйте. Всім смачного. А я зараз наїмся і йду до худоби, бо ще роботи дуже багацько. От так що. Всім всього найкращого. Ось голубчиків наготувала. Так що запрошую на голубчики. А вам миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па.